Дорогі браті і сестри, хочу привітати вас, як Христос колись вітав своїх учнів, і Він казав: мир вам! І я також радий цій можливості побажати вам всім миру. Хай Бог благословить нас, нас і наші сім'ї, і нашу всю Україну. Будемо розпочинати зібрання наше, будемо молитися до Бога, бо від Нього все залежить. Від, не від того, що ми маємо, чим ми обладаємо, там залежить наше, наше життя. А життя людини залежить від Бога, Спасителя нашого. Будемо молитися. Любий наш Господь і Бог, в ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе зі словами подяки, бо Ти є Бог добрий, і Ти дав нам можливість бути в цьому дні, на цьому місці, Господи, прийти в дім молитви. Господи, ми хочемо вклонятися Тобі, ми хочемо прославляти Тебе. Ми розуміємо, що наше життя залежить від Тебе. Господи, і завдяки Тобі ми сьогодні прокинулися, у нас є що їсти, у нас є в що вдягнутися. І на наш, в нашій місцевості нам нічого не загрожує, у нас не йде війна, Господь. Але там, в інших місцях України, на, на Востокі, там йде війна, і ми за Україну всі щиро Тебе просимо. Хай прийде Твоє зцілення, хай прийде ізбавлення, хай прийде Твій мир на нашу землю. Хай росіяни повертаються в свою землю, а українці в свою. Хай живуть щасливо і мирно, бо Ти хочеш, щоб люди були щасливі і мирними. Господи, благослови нас у цьому і прости всі наші гріхи, бо ми всі дуже багато грішимо перед лицем Твоїм. Тобі я дякую, Тебе я прославляю, Тобі хочу вклонятися і прошу, щоб Ти благословив всіх людей, які знаходяться на цьому місці, щоб Ти благословив їхні сердечні такі переживання, їхні нужди благословив. У когось, у когось якісь складнощі, у когось якісь нерозберіхи, у когось проблеми. Господь, допоможи у вирішенні цього всього. У когось здоров'я не хватає, дай це, це зцілення. Господи, у когось фінансів не хватає, то благослови, щоб люди могли заробити ті гроші, щоб могли вирішити свої фінансові проблеми. Господи, когось мудрості не хватає, когось терпіння, то Ти дай по багатству слави свому, від свого щирого серця дай нам, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І ми славимо і вклоняємося Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.